Вітаю! Я Каріна Іванова і далі коротко про погоду. двадцять шостого лютого в області погода буде ясною. У Черкасах буде три градуси вдень та шість морозу вночі. Ранок в Умані та Звенигородці буде хмарним. До вечора сонце визирне за хмар. Температура вдень до плюс двох градусів, вночі ж вісім морозу. Безхмарний день очікується у Каневі та Золотоноші. Температурні показники в межах нуль два морозу, вночі до мінус восьми. Сонячний день чекає на жителів Сміли та Чигирина. Вдень стовпчики термометра не опустяться нижче трьох градусів морозу. Уночі ж десять градусів з позначкою мінус. А я бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.